Всім привіт! Гарного доброго вечора. Стара схемка, нові схемки і плетіння. Так, це стара схемка, це килимочок, і я вам показувала в попередньому відео, кицю я вже виплела. Далі я буду просуватися, далі буде цікавіше. Так, тепер ось шматочок виплетений, дивіться. Серединка дуже цікава. Це буде скатертина. Так, ось схемка до неї. Я буду виплітати по ось цій стороні, тому що тут оця смужка, щось мені не зрозуміло, навіщо вона там. То я буду, щоб чистенька така трояндочка була і далі. Так, ну а ось цю частиночку я вже виплела. Чи вона мені сподобалася, ця, тут йде за годинниковою стрілочкою поворот, так, і мені сподобалася ця ось обв'язочка. Взагалі повинна бути цікавою. Так, тепер я вам хочу ще показати одну красу. Так, отака краса. Так, це 10-й номер ниточки, це тонкий акрил. <coughs> Пробачте. Останній рядочок у мене пішов хвилькою, так? Але я розпочала ось наступний рядочок, він в мене трішечки став виправлятися. Тому надалі, я думаю, що вона виправиться. Ну, я думаю, що буде все гаразд. Ну, така краса. Так, і до неї я хочу показати вам схемку. Так. Це що ж не хоче переключатися. Так, переключилась і ось оця схемка така буде. Що по цій схемці? Можливо, я її трошки буду збільшувати, тобто будуть зміни. Ну, я побачу, в принципі, я вже почала ось цю частинку виплітати так. Так. А що я хочу? Я хочу, ну, я побачу. Якщо мені буде підходити, буде все нормально. Якщо, то я хочу збільшити. Я просто ось ці листочки, так, ну, я називаю так листочки, я їх просто зроблю ще одну тут, отак листочки зроблю. А потім вже буде обв'язочка йти. Ну, побачимо, як буде. Ну, можливо, будуть, бо тому що я дивлюся, що хотіла більшого розміру, щоб вона була.
Далі я буду комбінувати ниточки, і гарненька вона виходить дуже. Якось так виділяється тут квіточка ця. Так що далі буде цікавіше. <laughs> А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе. Вам причудового настрою і любові до Бога. І пока-пока. До слідуючого відео. Люблю вас.